Всім привіт! З вами на зв'язку команда GamePro. Сьогоднішнє відео присвячене геймпадам серії GPS13, а саме їх використанню та підключенню до ПК або ноутбуку у бездротовому Bluetooth режимі. В першу чергу хочемо зазначити, що дані геймпади орієнтовані на консольний геймінг, але вони також мають підтримку платформи Steam, що дозволяє грати у ігри з вашої бібліотеки в бездротовому режимі без використання додаткових застосунків. Першим кроком буде підключення геймпаду до вашого ПК або ноутбуку. Відкрийте налаштування Bluetooth на вашому пристрої, після чого увімкніть геймпад, одночасно затиснувши комбінацію з двох клавіш «Поширити», вона ж Share, плюс головна сторінка, вона ж Home. У попередньо відкритому меню Bluetooth з'явиться пристрій під назвою Wireless Controller. Натисніть на нього, щоб створити підключення. Після вдалого сполучення лайтбар на геймпаді буде світитися синім кольором, як на відео. У такому режимі ви можете використовувати геймпад для того, щоб грати у ваші ігри з бібліотеки Steam, а також додавати в неї сторонні ігри. Наступний варіант використання потребує встановлення популярного емулятору DS4Windows. Першим кроком є завантаження емулятору. Це можна зробити, перейшовши на наш сайт gamepro.zone, перейти в розділ Драйвер і підтримка та завантажити архів, як показано на відео. Або скористатися посиланням на офіційний сайт та завантажити останню актуальну версію програмного забезпечення. Всі посилання будуть в описі під відео. Після того, як ви завантажите архів, його потрібно розпакувати у зручну для вас папку. Архів, завантажений з нашого сайту, містить дві версії ПО x64 для 64-бітної версії Windows, а також x86 для 32-бітної версії. Для того, щоб перевірити, яка саме у вас версія Windows, потрібно перейти до ярлику «Цей комп'ютер», натиснути в ньому праву клавішу миші та обрати властивості. Ось тут і буде показано розрядність вашої системи. Також в нашому архіві знаходяться інструкції з використання геймпаду, додаткова інструкція з встановлення емулятору з усіма посиланнями у текстовому варіанті та з картинками. Це про всяк випадок. Після того, як архів було розпаковано, оберіть свій варіант версії та запустіть застосунок, як показано на відео. Після запуску застосунку може з'явитися вікно, яке повідомить про необхідність завантажити плагін Microsoft Desktop Runtime. Натискаємо «Завантажити». Відкривається нова сторінка у браузері, де завантаження плагіну почнеться автоматично. Завантажений плагін встановлюємо. Цей процес не відлічається від встановлення інших застосунків. Далі повторно запускаємо застосунок DS4Windows та у вікні обираємо тип встановлення. Ліворуч для користувачів з розширеними правами адміністратора, праворуч базовий тип встановлення.
Ми ж обираємо той, що праворуч. У наступному вікні залиште вибір на першому пункті для роботи геймпада GPS13 або оберіть сумісність з іншими пристроями за необхідності, після чого натисніть клавішу Close. Наступний крок – це встановлення драйвера емулятора. Оберіть перший пункт та встановіть драйвер як будь-який інший звичайний застосунок. У новому вікні емулятора натисніть клавішу Старт для запуску його роботи, після чого в ньому з'явиться ваш геймпад і будуть відображені деякі дані, а саме тип підключення, рівень заряду, обраний профіль та колір підсвічування лайтбара. Вітаємо! Відтепер у вашому розпорядженні велика кількість налаштувань, призначення різноманітних комбінацій клавіш, створення кількох пресетів налаштувань для різних ігор та призначення їм різних кольорів лайтбару. Це дуже допомагає розрізняти, який саме профіль зараз увімкнуто. Тестування гіроскопу, вібрації, налаштування швидкості опитування. Зазначу окремо, що для найліпшої стабільності роботи з'єднання Bluetooth на вашому ПК або ноутбуці повинен бути версії 5 та вище. Цей емулятор по-справжньому розкриває прихований потенціал геймпадів та дозволяє насолодитись улюбленими іграми на новому рівні. Користуйтесь нашими продуктами з задоволенням, пишіть в коментарях свої побажання про нові відео, звертайтесь до нас у підтримку та найголовніше – бережіть себе. Щиро ваша команда GamePro.